Сьогодні готую дуже ніжний лосось на овочевій подушці. Маринуємо наш лосось. Нам потрібно 1 столова ложка соєвого соусу, потім 1 чайна ложка меду, пів лимончика. Беремо і видавлюємо сік з нього добре. Потім беремо сіль, кому як більше подобається, ну за смаком. Тепер перчик, теж за смаком. І італійські трави. Теж за смаком. І добре перемішуємо. Виливаємо маринад на лосось. Так, скрізь, щоб воно промаринувалось. І так залишаємо хвилин на 15-20. Далі беремо 6-7 невеличких картошин і будемо зараз варити. І одну морковку. Після закипання варимо хвилин 5-7. Картопля зварилась з морковкою, пересипаємо у пусту тарілочку. Додаємо болгарський перець, цибулька полукольцями, часник один зубчик, оливкова олія або соняшникова пару ложок, сіль за смаком, перець чорний також. І ще італійські трави. Все перемішуємо, висипаємо наші овочі і наверх викладаємо нашу рибку. І в духовочку на півгодинки приблизно. Ось яка красота у нас виходить. Ще трішки підрум'янимо і все готово.